Ми сьогодні в Полтаві. З Фемідою пересіли на новий транспорт, на велик. Перший раз після коляски. Ну, мені неудобно. <laughs> Звісно, з коляски набагато зручніше. А ще мені неудобно було його розкладати. Коляску я можу однією рукою. В одній держу Феміду, а в другій руці <laughs> розкладаю коляску однією кнопкою. Тут, щоб скласти, щоб розкласти, щоб я ще не складала, чоловік складав, ну я розкладала. І це, звісно, проблематичніше, ніж з коляскою. Не знаю, звісно, може, я буду вертатися опять до неї, поки що ще кататися на коляски. І ще, звісно, як спать, тут аж просто Феміда більше сидячи, а в коляски її можна розкласти, щоб вона і спала. То поки що я за коляску. До велика я ще не привикла. Ну, це тимчасово. До всього звикаєш.